Ось в таку чудову казкову погоду я почав розуміти і цінити існування у зимової курточки капюшона. Без капюшона по такому лісу ходити неможливо. Ну, можливо, тільки будеш мокрий із середини весь за п'ять хвилин. Маленький доторк. Просто таки зачіпаєш гілочку, і у тебе за комір сипеться відро снігу. Капюшон для зимових, для зимових прогулянок по лісу просто таки необхідна річ. Починаєш це розуміти ось в таку погоду.